Середня лінія трапеції дорівнює півсумі її основ. Таким чином ми маємо знайти основи BC і AD нашої трапеції. Основу АД можна знаходити з прямокутного трикутника АБД. Ми шукаємо АД до кута 30 градусів, це прилеглий катет, і відома гіпотенуза БД. Отже, запишемо косинус 30 градусів як відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Звідки знайдемо АД, це буде БД помножити на косинус 30 градусів. Тобто 20 коренів з 3 ми множимо на косинус 30 градусів, а це корінь із 3 на 2. І ми бачимо, що це 30 сантиметрів. 30 сантиметрів нижня основа нашої трапеції. Далі будемо шукати верхню основу. Ну, нам ще відомо, що БД – це бісектриса кута АДЦ. Отже, ну, тут будуть два кути по 30 градусів. Далі. Так як БЦ паралельно до АД, а БД січна, то внутрішні різносторонні кути БДА і ДБЦ рівні. Отже, тут також кут 30 градусів. А це означає, що трикутник BCD трикутник рівнобедрений. BC дорівнює CD. Далі можна, звісно, було б знаходити BC, використовуючи теорему косинусів для трикутника BCD. Але разом з тим рівнобедрені трикутники легко зводяться до трикутників прямокутних. Для цього достатньо провести висоту трикутника з вершини С, ну нехай це буде СМ. Вона водночас є бісектрисою і медіаною даного трикутника. Тобто, далі можна використати, наприклад, трикутник прямокутний BCM, де відомо кут CBM 30 градусів він дорівнює. BM – це половина від BD, тому BM дорівнює 10 коренів з 3 см. І отут кут 30 градусів. Знову ж таки, якщо подивитись трикутник BCM, то до кута 30 градусів BM катет прилеглий. Ми шукаємо BC гіпотенузу. Отже, знову ж таки, косинус 30 градусів – це відношення BM до BC.
Але тут ми вже шукаємо BC, і тому для того, щоб знайти BC, ми BM множимо на 1, а потім ділимо на косинус 30 градусів. Таким чином, BC буде дорівнювати BM у нас 10 коренів з 3, і ми ділимо на корінь із 3 на 2. Або множимо на обернений дріб, тобто 10 коренів з 3 ми множимо на 2, що ділиться на корінь із 3. 20 сантиметрів – це вже основа BC. А отже, середня лінія півсумі основ дорівнює, тобто 20 плюс 30 і поділити на 2. 50 ділимо на 2, 25 сантиметрів довжина середньої лінії. Довжина середньої лінії трапеції дорівнює півсумі її основ, тобто BC плюс AD поділити на 2. Так як в дану трапецію вписано коло, то за властивістю суми протилежних сторін рівні BC плюс AD дорівнює AB плюс CD. І так як периметр трапеції дорівнює 132 см, то кожна така сума дорівнює половині 66 см. А отже, зразу ж можна знайти середню лінію 66 ділимо на 2, 33 см довжина середньої лінії в даному випадку. Далі ми маємо знайти площу трапеції. Площа трапеції фактично це довжина середньої лінії, півсума основ, множиться на висоту цієї трапеції. Ну, в даному випадку я КМ запишу висоту трапеції, де ОК і ОМ – це радіуси вписаного в трапецію кола, тобто вони будуть перпендикулярні до основ відповідних, а отже КМ можна вважати висотою нашої трапеції. Тому для того, щоб знайти КМ, фактично це діаметр вписаного в трапецію кола. Нам відомо довжину вписаного кола, яка знаходиться за формулою 2πr, а якщо 2r – це діаметр, то πd, і ця довжина дорівнює 24π, тому звідси діаметр кола буде дорівнювати 24 см. І це, як ми сказали, довжина відрізка КМ висоти нашої трапеції 24. А отже, площа буде дорівнювати. Півсума основ ми вже знайшли 33. І далі маємо помножити на 24. Множимо. 24 множу на 33, 1272, і знову ж таки, тому маємо 792 квадратних сантиметри площа трапеції.